Роман Приденюк Світ, українська світ, Україна. Українська світ, Україна. Вітаю! Очень Нічого собі. Справді, нічого собі. Українська свит, Украина! Рибалтика. Погоди. Бодік Та бабуваля. Бавваля померва кліти зиди. Ну, все так. Кінець. Українська світ. Україна. Роман Придянюк. 18. -00. Роман Приденюк 18 сезон. 18 сезон. Роман Приденюк. 18 сезон. Все, побаска. Всем пока. Угу.